Все буде Україна!
Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має вільний кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть коня не віддасть.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя. Хочеш в світі чесно жити, Конституцію вивчай.
Незалежність і кордони України захистить, Збройні сили оборони розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільші сміливі хлопці, це герої на роки.
Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.